Привіт усім, з вами Bing Bing. Ми продовжуємо подію «Старий кит», і у нас на черзі завдання там, де сходиться вся риба. Він автоматично розблокується після виконання квесту «Кохання під час риболовлі». Після отримання з попередньої події ще одного фрагмента креслення, нам потрібно буде порозмовляти з Квікегом у північній частині порту та передати йому 100 пальмових колод, 2000 монет рибальства та базове креслення Пекода. Тож завчасно запасіться монетами. Розмовляємо. Якщо у вас чогось не вистачає, як у мене, то потрібно знову порибачити або купити матеріали. Купити їх можна у нашого восьминога. Ось тут можна їх купити. Мені не вистачає пальми. 100 пальм. Давайте купимо. Якщо у вас не вистачає монет на покупку, то просто потрібно буде порибачити. Можете взяти завдання або просто піти в будь-яке місце, де є значок рибалки, і порибачити. Повертаємось. <laughs> Не дострибнув. Віддаємо. Усе у нас є. Оце ми отримали з попереднього завдання. Без нього продовження квесту неможливе. Тепер повертаємось до нашого планка восьминога і готуємось до відплиття до затоки Серін. Сідаємо в гондолу і нам потрібно до затоки Серін Бей. Ось сюди пливемо, зустрінемось вже тут. Під час вашої подорожі Цетус, розбивач хвиль, відкине ваш човен до трав'янистих берегів острова, де з'явиться група текетських розбратів. Вам потрібно буде здолати їх усіх і продовжити вашу подорож.
Після розмови з Фібі ми дізнаємося, що у нас є якась дивна риба, і нам потрібно порозмовляти з Планком, щоб дізнатися, що це за риба саме. Тому йдемо до Планка, він буде поруч. Це вже на нашому новому місці, Затока Сирен. Розмовляємо з ним. Він передасть нам листа від Айхаба з детальними інструкціями щодо того, де знайти ключ від маяка Сирен, і доручить вам завдання на риболовлю.
Once it's safe, Blank can swim over to Serene Bay. Since the lighthouse on Starbucks Island.
Перш ніж розпочати виконання цих пріоритетних запитів на риболовлю, спочатку розблокуйте здатність риболовлі на корпуси безодні. Йдемо до човна,
Wind guide me.
натискаємо Tab, і у вас повинен бути такий ліхтарик. Активуємо його. Все, він у вас є з нижнього правого кутку на Ті. Якщо ви будете натискати Tab, будучи ровером або головним героєм на берегу, у вас нічого не вийде, будуть тільки ваші ці дані. Ви повинні бути в човні, щоб активувати цей ліхтарик або інші приладдя. За допомогою цього ліхтарика, натискаючи Ті, ви зможете відлякувати будь-яких привидів медуз під час риболовлі вночі та на великій глибині.
Need a fishing net?
Для першого прохання Ейхаба нам потрібен один кліон та одна покіморена. Вони з'являються в будь-який час доби. Обираємо наше завдання. Але я не можу його пройти без розблокування Abyssal Hall. Так, розблокую третій рівень. Так, я покращила. І тепер мені потрібна ось ця. Кліони і покеморей. Нам потрібно їх знайти. Натискаємо трекінг, і у нас доступний варіант, де можна їх знайти. Отже, без покращення третього рівня човна ми не зможемо активувати трекінг. Тому спочатку покращте човен до третього рівня, а потім беріть завдання. Натискаємо Set Sail і пливемо за позначками.
The fish are over there.
У мене є кліон. Він такий незвичної форми і буде трохи важко його розставляти. Він нам потрібен всього один. Один залишаємо. У нас нема вибору, бо нам потрібно ще вполювати одну рибу. Пливемо за нею. Поки морена – це ось така Подібна, типу вугор. І нам потрібно її якось розмістити. Для цього приберемо одного піона, бо інакше ніяк. Може вийде щось взяти ще собі, якщо поставити її ось так, ось так, і можна, може, взяти ще ось цього. Ну, щоб більше продати риби, гроші нам потрібні. Завдання виконано, ми отримали 7 рівень і повертаємось до порта. Віддаємо завдання. Тепер у нас нове завдання – зловити ось цю рибу, зіркове пір'їння. Можна щось продати зайве, щоб звільнити місце. Нам потрібно їх дві. Беремо саму найдорожчу, забираємо. Можна ще одну поставити. І пливемо віддавати завдання. Віддаємо. Від Айхаба ми отримаємо знову завдання спіймати ось ці дві риби. Але їх потрібно буде ловити уночі. Так, натискаємо, натискаємо ніч. Бачите, у нас навіть відображення, що рибка вночі ловиться. Не забуваємо взяти свій ліхтарик, він допоможе нам з медузами. Одного фантома ми зловили, так можна це сюди, ось він. Він багато місця займає, то краще вже покращувати човен на більший вантаж. Поки мурена у нас зловлена. Ну, ми візьмемо оцю, вона дорожче буде. А щось треба прибрати. Пливемо здавати завдання. Віддаємо. І отримаємо ще одне завдання <laughs> від Айхаба. Нам потрібно буде зловити два райдужних дельфина. І, гадаю, вони будуть займати багато місця, і нам би покращити нашу гондолу на вантаж. Напевно, я покращу ось це. Подивимось, допоможе воно чи ні. І ходімо ловити. Як бачите, я покращила, у нас більше вантажа стало вмістилище. І здаємо наше завдання. Після виконання всіх потрібних завдань знову вирушаємо у плавання та зловимо титанову скумбрію. У нас є титанова скумбрія, ось так вона виглядає. <laughs> І ще у нас є новенька рибка. Після цього нам потрібно буде пришвартуватися в затоці Серін та йти до маяка.
Ми виконали всі завдання. Ми забрали скумбрію, але ми забрали скумбрію не для продажі, а щоб вставити її в маяк. Он нам показує це. Давайте до берега припливемо. Якщо хочете, можете щось продати і покращитись. Я поки що виходжу. Займуся цим пізніше. Нам потрібно до маяка.
Wind guide me.
Маяк буде знаходитись, до речі, якщо комусь цікаво, в цій же затоці Сирени. Тепер нам потрібно буде вставити сюди титанову скумбрію. Вставляємо нашу скумбрію. Це запустить катсцену, де ми побачимо, як світло маяку відновиться. А Тейделам попливе до далеких берегів. Після цього ми отримаємо ще одну нагороду, і на цьому квест буде завершено. Ну а нас чекає наступний квест, який ми пройдемо в наступній частині. Що, сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, бувайте!